Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Мої вітання, шановні друзі. Мене звати Василь Пехньо. Триває спеціальний ефір на хвилях Радіо ен ве, також на нашій YouTube-платформі. Долучайтеся, будь ласка, там можете писати свої запитання до наших спікерів і підтримувати нас обов'язково своїми вподобайками, тому що далі ми говоримо із Євгеном Диким, ветераном російсько-української війни, екс-командиром роти батальйону «Айдар», а нині керівником, директором Національного антарктичного наукового центру. Пане Євгене, мої вітання вам.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Знаєте, я сьогодні подивився зведення Генерального штабу і загалом останній тиждень, впродовж останнього тижня дивлюся зведення Генерального штабу, виникає, ну, таке цікаве питання, що сталося? В чому зменшується кількість ліквідованих росіян? От як би ви могли це пояснити, цей феномен, якщо це феномен, що змінилося? Вочевидь, що змінилося, напевно, на полі бою.
Ну, я не готовий відповісти на це питання, чесно кажучи. І більш того, при всій щирій повазі саме до вас персонально, мені не подобається взагалі такий дискурс. От нема чого тиловому піплу сидіти і кожного дня видивлятись циферки, скільки орків ми знищили, ой, а чого зменшились показники. От кого таке сильно цікавить, він може взяти, просто піти до найближчого центру комплектування і далі е, достатньо швидко отримати особистий е, досвід, який покаже, що е, показник знищених орків – це е, дуже така штука мінлива. От е, сьогодні тобі вдалося його, його знищити, завтра не вдалося, післязавтра, вибачайте, але може орку вдалося знищити тебе. Оце насправді називається війна, а не ми сидимо, дивимось циферки і дивуємось, чому, чому нам дають не той показничок, як нам би хотілося. От чесно, ще раз, нічого персонально до вас, але сам такий підхід мені видається абсолютно аморальним.
Я поясню просто трішечки позицію, чому я так запитав, тому що е, такий висновок роблять і аналітики, от дивлячись на ці цифри, що росіяни перестали контратакувати, що вони перейшли вже в таку глуху оборону. Через це, відповідно, великі, вели, кількість великих втрат в них зменшилася, тобто вони засіли ще глибше в своїх норах. Чи можна такий висновок, чи робите ви такий висновок?
Ну, ви знаєте, для того, щоб робити таку аналітику, треба мати трохи більше, ніж просто одну щоденну цифру знищених орків від Генерального штабу. Ну, давайте навіть винесемо за дужки питання, що все ж таки, ну, при всій повазі до нашого Генерального штабу, але ми чудово знаємо, що цифри ворожих втрат на всіх війнах світу, всю історію людства завжди завищувалися. Тобто, ну, е, і, е, причому, підкреслюю, саме завжди всіма, тобто це не те, що саме наш Генштаб е, якось там бреше. Наш Генштаб насправді ще якраз, ну, якось корелює з реальністю те, що дає. Але, в принципі, ми не є винятком, в, е, ми не є чимось супер унікальним в історії людства. Все ж таки ворожі втрати завжди прийнято е, перебільшувати, свої втрати прийнято або применшувати, або, як, до речі, грамотно зроблено у нас, от щоб не брехати і не применшувати, ми їх просто поки не обговорюємо, просто поки виносимо за дужки. І це Тому, по-перше, орієнтуватися на одні тільки ці генштабівські цифри, ну, не факт, що це коректно, якщо ми говоримо про аналітику. Але якби так, то для того, щоб робити висновки, чому саме ці цифри змінюються, треба мати не середню температуру по лікарні, тобто одну цифру, зведену загально по всій лінії фронту в тисячу шістсот кілометрів. А в такому разі треба вже мати цифри по доволі вузьких ділянках, тому що на одних ділянках були, наприклад, російські наступи, на інших в цей, в цей день не було, на третій ділянці навпаки ми в цей день сам, саме робили штурмові дії, а десь не робили. І от тільки маючи вже таку статистику, можна шукати саме зв'язки кореляції. Тобто, чи пов'язане зменшення е, знищених орків е, із тим, що їх, наприклад, взагалі поменшало, або з тим, що вони перейшли в глуху оборону, а не атакують, або, наприклад, воно навпаки пов'язано з тим, що сьогодні нашим менше Б К завезли. Тому от для того, для того, щоб це аналізувати, треба мати не одну результуючу цифру, а як мінімум хоча б розб, е, розбивку по ділянках фронту. Ми цього з вами не маємо, ну, власне, і не повинні мати.
Тоді перейдемо до ділянок фронту. Зокрема, вчора, здається, так, речник Східного угруповання військ Ілля Євлаш, він повідомив, що окупанти повноцінно вже повністю до кінця розгорнули свої резервні підрозділи двадцять п'ятої так званої армії загальновійськової на Лимано-Куп'янському напрямку і відтак готуються до наступу, до чергової хвилі наступу на цьому, на цих рубежах, тобто від Харківської до Північно-Луганської областей. Ну, напевно, до територій таких, від Харківської до Північної Луганщини. Які перспективи в окупантів там? От коли просто постійно запитують, ну, насправді, напевно, найбільш тверезо оцінювати, то перспективи такі собі, п'ятдесят на п'ятдесят, так би мовити, так, що вони можуть щось там зробити, а можуть і не зробити.
Ну, от, власне, так.
Але те, що вони додаткові резерви притягнули, і Євлаш той же самий каже, що окупанти не збиралися застосовувати такі резерви до грудня.
Не додаткові.
От що це означає, пане Євгене?
Вибачте, що Вибачте, що переб'ю. Ні, там йдеться не про додаткові резерви якраз. Е, пригадаємо історію. Е, взагалі, е, найрозумнішим, що росіяни зробили за це літо, це якраз був е, їхній удар е, на Лимано-Куп'янському напрямку, тому що він змусив нас відтягнути туди достатньо значну кількість сил, не будемо там уточнювати скільки. Е, ну, але ідея була в чому? Коли почався наш цей літній наступ, е, росіяни, е, росіяни шукали, як зробити так, щоб частина оцих бригад, спеціально сформованих саме під цей наступ, от нових бригад, щоб вони не доїхали на південь на лінію Суровікіна. І щоб нам довелось куди, куди-небудь кинути їх на інший напрямок. І вони дійсно знайшли дуже грамотне рішення почати свій власний наступ на Слобожанщині. Я не думаю, що їхні генерали мали якісь ілюзії, що цей наступ матиме якийсь серйозний успіх. Я думаю, що вони цілком тверезо оцінювали, що це нереально. Але вони дійсно змусили нас перекинути туди доволі значні резерви. Тому що ті там буквально дві-три бригади, які там стояли з минулої осені, ну це, цього було суто арифметично абсолютно недостатньо для того, щоб стримати стотисячну армаду.
яку, яку вони там сконцентрували. Нам довелося, тобто дійсно частина бригад, причому навіть були історії, коли бригади прямо з натівських полігонів, де їх спеціально вчили саме на штурмові дії, на прориви, там на це, а замість цього їм довелося свої перші бої прийняти саме в окопах в обороні під Куп'янськом. От, і при тому виявилося, що а на це їх не вчили і не готували, і е, там командування тоді знайшло дуже креативне рішення, е, просто буквально перемішували, от буквально от повзводно через взвод сажали, взвод із цих старих бригад, які не їздили ні в яке НАТО вчитись, але які саме там на, на тому місці воювали з минулої осені, от і взвод оцих новеньких там з бундесверовських яких-небудь полігонів. І так за якийсь час відбувався оцей дуже швидкий, причому, знаєте, війна дуже пришвидшує навчання, от, хочеш вижити — вчишся. Так от, там, там відбувалось дуже швидке навчання саме старими бійцями наших бійців оцих от після натівської підготовки. Вчили, що да, то, то, що вам розказували про штурмові дії, може вам ще знадобиться, але поки ваша перша задача – навчіться виживати в траншеях і стримувати орків, які, які на ці траншеї пруть. От тако, тобто, тобто ми навіть з цих історій ми добре знаємо, що е, оркам їхній стратегічний задум в цьому, в цьому сенсі вдався. Вони не взяли ні Ліман, ні Куп'янськ, і моя ставка, що і не візьмуть, ніхто їм їх не дасть, але вони тим самим послабили наш наступ на півдні, бо відтягнули частину резервів на себе. Так це початок історії. А далі виявилося, що в них теж людей не вагон, і їм довелось в якийсь момент зняти частину підрозділів, причому найбільш боєздатні підрозділи, включно з так званими цими е, з корпусами ел ен ер. А це, власне, так звані оці корпуси ел ен ер, це ж ті, що вісім років вже проти нас воюють. Тобто це, це, вже, це, це вже дійсно, це, по-перше, ідейно мотивовані, хоча б частково бійці, ну, принаймні, більш ідейно мотивовані, аніж там свіжий мобік з Рязані, якого просто військкомат зловив. От, е, і ці, принаймні, вже знають, що по наших законах вони всі е, злочинці, зрадники, бо це колишні наші громадяни, відступати їм нікуди, вони так само добре знають, що в Росії їх не сильно чекають. От тому, якби, так от оці, оці мотивовані і за вісім років вже багато чому навчені ЛНРівські частини терміново звідти зірвали і кинули їх під Роботине. От щоб стримувати такий наш прорив на півдні. І після цього оцей наступ на Куп'янськ просто на місяць повністю заглох. Зверніть увагу, ми, не, ми місяць взагалі не чуємо, що там ідуть якісь активні штурми і так далі. А тим часом вони терміново почали завозити заміну. Тобто для того, щоб поновити хоч якісь наступальні дії на Слобожанщині, отого, що в них там лишилось, виявляється недостатньо. При тому, що арифметично в них там лишилась шалена кількість і бійців, і техніки, але виходить, що різна дуже боєздатність цих частин. І от без оцього ЛНРівського кістяка виявилося, що вони там наступати вже не можуть. І оце не додаткове, не додаткові резерви розгортаються, це на заміну ЛНРам вони привезли ту так звану двадцять п'яту армію. От чому кажу так звану? Тому що ця армія взагалі в процесі формування. За їхнім же планом, ця армія тільки до кінця жовтня мала заповнити штатку, тобто набрати достатню кількість людей, і тільки з грудня мала вступати в бій. Замість цього вона вже тут недокомплектована, там комплектація приблизно п'ятдесят відсотків.
І оці от частини, укомплектовані наполовину, вони наразі привезли туди і розгорнули. Вони таким самим чисельно, от чисельно вони компенсували ті частини, які перекинули місяць тому під Роботино. От вони відновили чисельність цього наступального контингенту на Слобожанщині. А от яка буде якість, оце ми дуже скоро побачимо, бо це покажуть ці дні.
Так, а це про, про наступ, пане Євгене, от зараз буде йтися. Справді про такий наступ, який був два місяці тому, і після нього була пауза. Чи це йдеться про те, що ну, росіяни будуть намагатися якось е, далі відтягувати наші резерви, або принаймні зберегти відтягнутими ті резерви, які вже туди долучені на Куп'янсько-Лиманський напрямок?
Ні, вони, вони будуть намагатися таки взяти Куп'янськ з тим, що одне з двох. Або нам доведеться ще докидати туди резерви, і це вже для них бонус, тому що це стримує наш наступ на півдні. Ну, або якщо ми все ж таки зробимо ставку, що окей, ми туди більше нікого не посилаємо, бо південь критичніший, ну тоді вони, можливо, сподіваються, що у них такий є шанс віджати Куп'янськ, який не дарма, там станція не дарма називається Куп'янськ-Вузловий. Це дійсно критично важливий логістичний вузол. От, ну не кажучи вже про політичні бонуси, які вони б мали від того, що знову туди зайшли е, після того, як рік тому е, це місто було деокуповане. Ну, але саме враховуючи, зокрема, і ці політичні аспекти, я абсолютно впевнений, що ми їм це місто не здамо. Але цілком може бути, що доведеться ще посилювати, власне, той контингент, який його там обороняє. Цілком може бути, що їм таки вдасться ще відтягнути наших резервів.
Ми з вами зараз вже от завершення. Пане Євгене, вже зараз завершення вересня, все більше і ближче з'являється таких, ну, питань щодо розуміння того, що відбувається під тим же Роботиним, на тому ж Токмацькому напрямку. Були якісь такі незрозумілі на цьому тижні анонси, починаючи від речника Таврійського напрямку, завершуючи командувачем Таврійського напрямку, про те, що, мовляв, будуть успіхи. Всі так, особливо цивільні, та, про, ну, для яких ми зараз працюємо, всі так наїжачилися, сіли, чекали, що за успіхи, а потім раз і щось незрозуміло. Ну, коротше кажучи, якісь напівпозиції застрягли зараз в розумінні того, про які ж успіхи анонсував командувач Таврійського напрямку. Ви зрозуміли його заяву?
Знову ж таки, ну, тут, е, ні, ну, е, давайте так, е, с, при всій повазі до командувача Таврійського напрямку, ну саме цю його заяву я вважаю, в принципі, дуже хибною. От взагалі не можна давати авансів. От не можна давати якихось анонсів, авансів. От не, мо, не можна розповідати, що от ми як переможемо, от вибачте, от тільки тоді, коли вже щось сталося, тільки тоді це треба озвучувати. Тут, мені здається, груба комунікаційна помилка, от, е, яка е, зводиться до того, що, як ви правильно сказали, що а от е, цивільні наїжачились. А от цивільним, які їжачаться, мені хочеться е, сказати кілька теплих ласкавих слів. Тому що от вони наїжачились, вони, вони посподівались, що їм знов піднесуть якісь гарні новини, а щось ці гарні новини знов чомусь затримуються, їх досі не принесли, ай-яй-яй, що ж там відбувається, давайте ми спробуємо зрозуміти.
Come on, от не пробуйте взагалі цим займатися. От, шановні наїжачені цивільні, от перестаньте їжачитися, перестаньте взагалі е, лізти в не свою роботу, а займіться своєю. Зокрема, е, от якщо ви хочете зрозуміти, що там взагалі відбувається, то я вам зараз поясню. Е, там відбувається наступне. Там відбуваються бої за кожну лісопосадку. От кожну окрему посадку доводиться брати з боєм. При тому бої там відбуваються найстрашніші, які можуть бути. Це контактний піхотний бій. Це от коли вже на кульмінації боя ти бачиш, от реально бачиш перед собою в обличчя ворога. І вже навіть спрацьовує в кого швидша реакція, хто більш втомлений, хто перший встигає встрельнути. Ну, от до рукопашних, наскільки я знаю, все ж таки не доходить, але, наприклад, ви самі, можливо, зі школи ще пам'ятаєте, на яку відстань у вас летіла граната, коли ви там на фізкультурі її кидали. Так от там гранатами ручними вже працюють, тобто там на такій відстані воюють. І відбувається це наступним чином. Наступає максимум рота, бо ми не можемо собі дозволити збиратися більше. Бо якщо ми хоча б сформували батальйонну тактичну групу, з'являється російська авіація, розносить це вщент, і при перевазі в небі в десять-дванадцять разів, ну ми нічого з цим не можемо зробити. Тому, а от на кожний взвод е, у росіян літаків нема. Тому наступає зазвичай навіть піхотний взвод, максимум на деяких найбільших операціях е, рота. Цей піхотний взвод кілометри повзе на череві, от по, е, по багнюці, по всьому, там, от по, по землі, під вогнем. Потім останні метри ці люди, ці люди, а я підкреслюю, що в нас не було професійних військових. Ну, точніше, їх було стільки, що можна було там на руках порахувати. От, е, це абсолютно такі самі люди, як оці ви, що зараз наїжачились, от яких просто цією війною вирвало з нормального цивільного життя, і без якоїсь... Вони від цього не стали суперменами. В них не, не, в них не з'явилась мускулатура, накачана за двадцять років до того. В них не з'явилось багато років тренування. От прості, звичайні хлопці і дівчата, які вчора так само сиділи в офісах, як ви. Хтось в офісах, хтось на фермі, хто, хтось на заводі, от, хтось в магазині і так далі. От вони зараз повзуть на череві, от коли ми, коли ви це слухаєте, от вони зараз десь повзуть на череві по якійсь посадці, точніше по тому, що лишилось від посадки. Щоб ви розуміли, там посадки зараз виглядають переважно як пеньки, тому що їх настільки вже позрізало саме вогнем, який над, над землею йде. От купа оцих пеньков та щепи, по цих пеньках та щепи повзуть в броні хлопці. От далі, а останні метри вони мають підірватися в повний зріст і під вогнем пробігти, і застрибнути з автоматом в орківський окоп. Отак там беруться позиції. Бронетехніка, бронетехніка йде ззаду за ними. От не попереду, як в кіно. Поїхали танчики, прорвали, а за ними ховається піхота. Ніфіга. Там насправді ззаду за ними їде броня, і переважно е, всі ці БТРи, переважно це просто транспорт, щоб доправити людей до місця боя і щоб вивезти поранених. А танчики – це така собі, знаєте, ну, снайперська гвинтівка на е, гусеницях, яка йде ззаду за цим піхотним взводом, один причому танчик, максимум, може два, якщо наступає ціла рота.
Побільше ми не можемо їх концентрувати, бо їм хана тоді. Так от, і от у взводника в руках рація, от він викликає командира танка, каже, слухай, там попереду це орківське кулеметне гніздо, вони нас вже дістали, розбери їх. І танчик розбирає то кулеметне гніздо, і взвод поповз далі. От це треба, от що вам треба розуміти про те, що там зараз відбувається. І після цього, коли ви це собі уявите, оцю картину, і уявите себе на місці цих хлопців і дівчат, то, може, ви трошки перестанете задавати питання, що мав на увазі генерал Тарнавський, який при всій до нього повазі все ж таки сам там на череві в броніку не повзе. От і не факт, що колись мав такий experience. От, так, е, так от, е, уявіть собі це, перестаньте задавати питання, коли прийдуть хороші новини, а замість цього спробуйте просто пригадати, а хто з ваших друзів, знайомих, родичів, колег по роботі, от хто зараз там? От тому що ну, війна вже настільки велика, я думаю, в кожного вже є хтось, ну, в пікселі. Не обов'язково саме під Роботиним, але в пікселі точно в кожного хтось є. І просто напишіть цій людині в месенджер. Причому не наярюйте, не дзвоніть, бо вони, м'яко кажучи, не завжди там можуть це говорити. Так делікатно. І не задавайте питання «як ти?». Тому що відповідь буде, ну, або норм, або в риму до слова «як». Ну, в залежності від того, в якому настрої людина перебуватиме. Ну, не маємо там часу і бажання докладно розказувати як. А просто одразу спитайте, от що треба зараз тобі і твоєму підрозділу? І ви отримаєте список, однозначно. Тому що е, цей наступ потребує купу всього. Він потребує купу ресурсів. От починаючи від дронів, яких нібито закупається до біса, але це як снаряди. Вони, вони всі одноразові, це все розходники. Їх до біса закупається, але їх до біса треба знов завозити, завозити і завозити. Це розходник. Автомобілі там – це розходник. Джип, який прожив там місяць, це вже дуже круто вважається. Тобто, знову ж таки, якщо ви навіть вже донатили на автівки і питаєте, так, йолки, в цей же ж підрозділ ми вже давали. Так да, а просто вони, вони там тануть, вони там зношуються дуже швидко. От е, оце все треба. Треба купу, е, знову ж таки, аптечки, жгути, на жаль, досі їх не вистачає. Да, вже і Міноборони робить зовсім не так, як минулого року. Багато що вже дають, а все одно не вистачає, бо треба більше і більше. От, е, а тим часом в тилу перевантажені госпіталя. Бо отак от брати кожну лісопосадку, це, знаєте, ну, на жаль, дуже дорого нам коштує. Поранених дуже багато. На щастя, от де точно є користь від натівського навчання, це в тому, як надавати їм допомогу, як збільшити відсоток того, що вони виживають. Зараз набагато більше хлопців і дівчат довозимо до шпиталя, ніж це було минулого літа. Але відповідно потрібна донорська кров. От ідете, здаєте. От, тобто подумайте, чим ви можете допомогти цьому наступу, а не питайте, коли будуть хороші новини і чому вони, на вашу думку, затримуються, ну, бо вам набридло їх чекати. Вибачте, може, трошки...
Ну, я не думаю, що тут набридло скоріше чекати. Тут просто, напевно, і наша медійників вина в тому, що всі підігрівали великі очікування, а виявилося, що росіяни, ду-, ну, їх потрібно похвалити, вони дуже хороші лінії оборони створили, все ж таки.
Ну, до речі, я б їх сильно не хвалив, якщо чесно, вони просто реалізують одну свою перевагу, те, що їх дуже багато. Е, насправді, я б їх, я скажу, чому я не хвалив, не, не в смислі там не хвалити ворога, якраз <laughs> я про інше. Вибачте, в них в обор... вони дійсно нарили, вони, ну, їм дали дев'ять місяців, давайте так, на те, щоб окопатися. От, і це була не їхня заслуга, а це привіт нашим західним союзникам. От темп, темп постачання зброї був такий, що в них було дев'ять місяців там окупація. Да, вони нарили там, ну, лінію оборони, не бачену з часів світових воєн. От, окей, але при тому зараз в цій лінії оборони, при тому, що ми наступаємо, вони сидять в дійсно дуже добре окопаних оцих всіх своїх там редутах, там, на тій так званій лінії Суровікіна, а при тому в них втрати в два-три рази більші за наші. От, ні, ну вибачте, не вісім там разів, як хтось із наших officials е, розповідали, це нащо такі казки травить, я не знаю, але про два-три рази це в мене інформація безпосередньо звідти, від хлопців. Оце вони підтверджують, що реально за кожного нашого лягає два, два, два орки, а по техніці десь втричі. Так от, вибачте, вони в обороні втрачають вдвічі-втричі більше людей і техніки, ніж ми, що тут хвалити? Це якраз означає, що е, загалом, вибачте, але загалом вони воюють дуже фігово. Але при тому, скільки в них людей, навіть так фігово, це теж дуже велика проблема.
Я би хотів з вами ще обговорити одну дуже цікаву статтю, яка вийшла нещодавно на сторінках «Української правди». Там йдеться спілкування, таке ведеться з нашими бійцями на лівобережжі Херсонщини, точніше, які на правобережжі, але виходять на лівий берег зі своїми рейдами.
Ну, да.
Хоча і, можна сказати, на лівобережжі також. І от вони доволі так публічно сказали про те, що це такий відволікаючий маневр, тому що всі розуміють, що стратегічно нас це пройти до Мелітополя, до Азовського узбережжя, а тут наша задача на Херсонщині – це відволікати. От як тоді, коли вивішували прапор, і щоб якийсь генерал російський зреагував і послав, сказав, якого біса прапор український там висить, давайте відбивати назад територію. І от вони публічно говорять про цю мету. Чи це доцільно говорити так публічно? Чи це, в принципі, всі розуміють? Чи, можливо, це просто теж елемент інформаційної боротьби? От просто цікаво почути вашу думку ще.
Ну, от моя, моя думка, що це останнє, що вони якраз дуже правильно це озвучили, бо це треба так озвучити, але відповідно тоді давайте і ми з вами не будемо цю тему докладніше розвивати. Я вам скажу так, в мене саме зараз друзі якраз там, от на лівому березі. От, е, е, на лівому, на лівому.
На лівому.
От саме зараз, саме зараз на виході, на лівому. Ну, дай Боже, мають повернутися днями. От потім знов підуть. Тобто вони, вони не вперше вже там на лівому. От, так от, е, я вам скажу так, що те, що там робиться, це далеко не лише відволікаючі маневри. Там робиться дійсно дуже серйозна робота, а от е, які саме стратегічні результати вона дасть, це, я думаю, дійсно, можете поставити галочку, я готовий буду потім це розповісти, коли оцей етап війни закінчиться, тобто навіть не після перемоги, але коли цей етап війни закінчиться, я з задоволенням розкажу, що там і як насправді робилось. Це дійсно дуже цікава історія, і те, що там робиться, от воно дуже відрізняється від того, про що ми тільки що говорили. От там якраз не отака страшна, абсолютно жахлива піхотна війна.
От там взагалі, от те, що можна зараз спокійно говорити, це те, як там відбувається. <laughs> Це от там якраз єдина ділянка фронту, де війна трохи схожа на кіно. Оце єдина ділянка фронту, де дійсно спецназ проти спецназа. От е, така дика сіра зона, яку до кінця не контролюємо ні ми, ні орки, і туди виходять от диверсійні розвідувальні групи обох сторін саме з крутими завданнями. От, тобто, ота, оце єдина ділянка фронту, ну ще трошки море, згадаємо вишки Бойка. Оце єдині ділянки фронту, про які потім можна буде знімати саме голлівудські блокбастери, бо вся решта наша війна, ну вона дуже така, знаєте, не кінематографічна, вона тяжка і брудна. А от там реально, там козаччина. <laughs> От там дійсно цікаво, там весело певною мірою. Хоча, да, там теж і втрати, і дуже великі ризики, але, але от там це в зовсім іншій стилістиці відбувається. Е, знаєте, колись наші предки е, там на цих островах, власне, ховалися то від турків, то від поляків, там по черзі, а потім на чайках ходили, власне, в набіги, на, на, знову ж таки, на тих самих турків. Так от, власне, те, що відбувається там зараз, це така реінкарнація отої Дніпровської січі, оце саме козаччина, більш того, навіть з сучасними чайками, от після того, як побачиш е, от туристичну байдарку чи каяк, на якому встановлений автоматичний гранатомет, от розумієш, що ти нічого не, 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 не знав про те, як, виявляється, треба на річках воювати. <laughs> От. І, але, та, там, там дійсно така річкова партизанка, і треба розуміти, що от коли ми дивимося на всі ці карти а-ля Deep State, то там весь лівий берег зафарбований е, червоним кольором, тобто вважається, що він під окупацією. Це не зовсім так. Оскільки наша арта з правого берега повністю виносить будь-що, що з'являється в межах п'ятнадцяти-двадцяти кілометрів е, по лівому берегу, то е, фактично всі орківські позиції, от вони за двадцять кілометрів від Дніпра. А от оці от перші п'ятнадцять-двадцять кілометрів – це реально єдина на цій війні саме сіра зона, яка до кінця не контролюється жодною із сторін. От вони там рейдують саме, і вони туди виїжджають, щоб покошмарити правий берег, притому вони виїжджають туди настільки на коротко, ці орки, що в них нема часу, власне, пристрілятися по якихось наших позиціях. Тому вони звідти просто е, фігачать по Херсону, по, мир, по мирному населенню і швидше тікають, от поки ответка не прилетіла. От, але так чи інакше, вони там, ну, їх там багато їздить. Але так само наші туди ходять, там їздять і багато цікавого роблять. От, але а, а, а саме закріпитися на позиціях наша арта не дає оркам, але їхня арта, ота, що за двадцять кілометрів, на жаль, не дає нам там саме облаштувати стаціонарні позиції, саме зайняти цю територію.
Ну що ж, я мушу вже на тому завершувати. Ставлячи крапку, скажу, друзі, не просто спостерігаємо, вболіваємо і, можливо, терпимо, що, про що Євген говорив щойно, але й, звісно, підтримуємо. От зараз, наприклад, просто вал запитів, справді, щодо транспорту. Це, це об'єктивна потреба, знову вона зростає у війську, вона, в принципі, постійна, не те, що зростає, вона постійна є потреба в транспорті, тому донатьмо на Зе Ес У, підтримуємо наших бійців.
Бо він розходник. Треба, треба зрозуміти, що там транспорт – це розходник. <laughs>
І розходник, та, на жаль. І І, і маємо терпіння, тому що терпець, він нас шліфує. От такими словами я завершу це спілкування з Євгеном Диким. Дякую вам, Євгене, ветеран російсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар» у нашому ефірі Радіо НВ. Мене звати Василь Пехньо. Залишайтеся з нами.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.